Найстрашніше навіть не саме перенесення, а те, що, перше, Роман і далі залишається під вартою, весь час під вартою, в неналежних умовах утримується, без нормальної їжі, в нього проблеми зі здоров'ям, і з вісімнадцятого числа його досі не повезли в лікарню на огляд. Тобто, як тоді йому стало погано на суді, перед судом, його повезли нібито в лікарню, а він виявився на судовому засіданні. На судовому засіданні в нього віднялися тоді руки і ноги, я так розумію, через защемлення в хребті. Викликали швидку, йому зробили блокаду, це екстрений засіб, після чого треба їхати в лікарню. Натомість він до дев'ятої години вечора був у цій от клітці камері в суді без належного медичного огляду, і з того часу його так до лікаря, до лікарні і не довезли. Це межує з катуваннями. І ми зараз готуємо запити і до уповноваженого з прав людини, і до комітету з питань прав людини, також звернення до наших міжнародних партнерів, тому що будь-яка людина заслуговує на гідне медичне забезпечення, тим паче такий герой-розвідник, як Роман Червінський. І вся офісна рать, вони просто ж намагаються його довести до повного виснаження, щоб він не говорив правди. Ми сьогодні маємо і його захистити, і в його обличчі захистити нашу сьогоднішню боротьбу за демократичну українську державу.